Є C R M-система, але немає керівника відділу продажу. Хто ж тоді дожене команду до результату? Дивіться далі, і я розкажу, що робити. Є три ключові речі, що треба зробити без керівника. Перше. Визначити процеси. Налаштуйте ключові етапи продажів у C R M і автоматизуйте завдання, щоб менеджери точно знали, що робити на кожному кроці. Друге. Контроль показників. Налаштуйте ключові цифри у C R M-системі, щоб цифри керували процесом. Третє. Призначте відповідального менеджера, хто буде контролювати за порядком у C R M-системі. Відчуваєте, що відділ продажу буксує без керівника? Напишіть нам у повідомлення, і ми порадимо, з чого почати саме у вашому бізнесі.